Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, радію нашому спілкуванню впродовж наступних двох годин. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І Radio N В спільно із фондом «Повернись живим» продовжує збір на міномет сто двадцятого калібру. Всі реквізити, шановні, в описі до цього відео. А на зв'язку з нами Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, пане Дмитре. Приємно.
Я почну з аналітики у New York Times про те, що з посиленням авіаударів, ну це ракетні і дронові удари по Україні, російський диктатор Владимир Путін демонструє, що саме він диктуватиме умови завершення війни Росії проти України і посилає сигнал Заходу про те, що він не відступиться. Це так, в дуже короткому викладі. А на думку аналітиків і людей, близьких до Кремля, мета Путіна – це переконати Україну в марності опору військовій машині Росії. Пане Андрію, акт агресії проти Польщі, а те, що це був акт агресії, визнало багато політиків і на Заході. Я маю на увазі ось цю атаку безпілотниками. На вашу думку, є частиною цього плану такої психічної атаки а вже не, не лише на Україну, а й на весь альянс НАТО?
Мабуть, так. І ми ж ще не закінчили, так би мовити. Навчання, які зараз відбуваються спільні в Білорусі, вони ж тільки почались. Вони будуть тривати кілька днів.
Так.
Тобто впродовж цього періоду можна ще щось подібне втнути і не раз, і не два. Кудись залетить ракета, кудись впаде бомба, врешті-решт якийсь Б Т Р випадково перетне державний кордон з Литвою і так далі. Так що, само собою, такі речі не бувають випадковими, такі речі не бувають незапланованими, тим більше війна ведеться Російською Федерацією з усіма країнами НАТО, які є близько, і вона ведеться тому, як то кажуть, кінетично, тобто або дрони залітають, або е, підземні, е, підводні кабелі рвуться, або там ще щось таке відбувається, або залітають літаки на чужу територію. І паралельно вона ведеться е, гібридно, вона ведеться розповсюдженням брехливої інформації, вона ведеться е, припиненням зв'язку для літака е, президентки Європейської комісії і так далі, і так далі. Тобто все це широкий план з, з захопленням всього східного флангу, але з заходом аж до, аж до Франції також.
Тобто кампанія залякування Заходу триває. Я вважаю, от, знаєте, такою багатоходовою комбінацією, ви зараз згадали про інформаційний аспект, та?
Саме так.
Такою кремлівською багатоходовою комбінацією, фактично продовженням цієї атаки, заяву Віктора Орбана про те, що це стало можливим, ну от мається на увазі цей акт агресії проти Польщі, став можливим через те, що поляки, як він там сказав, по вуха у цій війні. Що ви думаєте, Путін завдяки своїм європейським друзям може вплинути на рівень допомоги Україні?
Путін, безперечно, може в тому сенсі, що ці друзі можуть заблокувати ту чи іншу допомогу. І ось, наприклад,
І продовжують залякувати, що важливо, і продовжують залякувати своїх партнерів по НАТО.
так, так, так. Але головне, що вони можуть в критичний момент вставити не просто палицю в колесо, а повністю заблокувати рух всього поїзда. Наведу вам приклад. Президент Трамп надіслав листа країнам НАТО, що Сполучені Штати готові вжити заходів проти Російської Федерації, суворих санкцій, в тому випадку, якщо ці ж самі заходи здійснять країни Європейського Союзу і НАТО. Ну і серед цих заходів головний – це припинити, повністю припинити купувати нафту і газ. Сполучені Штати не купують ні нафту, ні газу у Російської Федерації, тому їм припинити це дуже легко, вони вже припинили. А європейські країни купують і багато. Ну і уявімо собі, що всі вони скажуть, так, ми не купуємо. Але Угорщина скаже, а я купую. І на цьому все закінчується. І всі прекрасні пропозиції Трампа, які насправді є а, бомбами сповільненої дії, і зовсім не пропозиціями, а провокаціями, спрямованими на те, щоб погіршити ситуацію в Європейському Союзі. Всі ці демонстративні плани, на які зараз кидаються з інтересом, вони зразу будуть зруйновані. Тому що досить однієї Угорщини, яка скаже, а я далі купую, і нічого не відбувається. І жодних санкцій на Путіна нема.
Щодо того, що Європейський Союз, як на мене, мав би припинити справді закупівлю російської нафти, це факт, фактично мова йде про дві країни. Ви згадали Угорщину і ще одна Словаччина. Тобто це цілком реалістичний сценарій. Щодо газу, ситуація справді значно складніша, значно і значно складніша. Але от, пане Андрію, ви зараз окреслили, на жаль, некерованість Європейського Союзу, в якому рішення всіх країн, в тому числі країн так званої старої демократії, може заблокувати одна лише Угорщина. Це, це насправді от в часи війни ми з вами чули, що готуються рішення щодо а, зміни системи прийняття в Європейському Союзі, але от, на жаль, наші європейці, наші європейські партнери зовсім в цьому не просунулись, що не може непокоїти, чи не так?
Це частина їхнього життя. Війна, як ви правильно сказали, триває, але вона триває не там, вона триває тут. І навіть е, ті е, зальоти дронів і збиття їх на територію Польщі – це не війна. І вони те, це так і сказали, і поляки, і їхні всі е, друзі. Зміна е, способу голосування і прийняття рішень, про неї говориться багато, е, часто, не один рік, і її не відбувається, і її не відбудеться, поки не закінчиться ця війна. Це дуже складне питання, я не хочу зараз влазити в деталі, але я би на місці європейських країн, маленьких особливо, теж би його не підтримав, теж би його блокував. Інколи е, прийма, е, великі країни Європи можуть приймати рішення, які повністю змінять спосіб життя е, маленької країни. Ну, візьмемо ту ж саму Мальту, яка багато в чому залежить від морського флоту. Завтра ми повністю заблокуємо з якихось причин е, е, якісь сфери діяльності морського флоту. Для Німеччини це буде погано, для Франції це буде погано, для Нідерландів це буде погано, для Мальти це буде смертельно. І тому цей запобіжник, що всі голосують, всі одноголосно приймають рішення, він, напевне, і далі буде залишатися. Але в нашому конкретному українському випадку, схоже, європейці йдуть на безпрецедентний крок. Побачимо, це станеться найближчі кілька днів, а вони будуть відкривати е, переговори по кластеру номер один з Україною е, без згоди на це Європейського Союзу, без згоди на це е, Угорщини як однієї з країн Європейського Союзу. Мені здається, що е, в менших питаннях, менш значних, е, європейці і далі будуть рухатися так, поки врешті-решт або угорці не порозумнішають. До речі, переговори, які провів заступник, е, віце-прем'єр-міністр Качка в Будапешті, були непогані в цьому сенсі, або поки вони не порозумнішають, або поки нам не з'явиться новий уряд. Але е, принцип одноголосності е, буде зберігатися в Європейському Союзі на оглядне майбутнє, аж поки не буде миру.
Пане Андрію, та я, я знаєте, я відреагую на те, що а, все ж таки не сприймається нашими європейськими партнерами ось ця російська атака дронами як війна. У нас в ефірі був е, польський журналіст, і я порадив полякам згадати аналогії з початком Другої світової війни, коли нацисти випробовували Польщу до, тисячу, до першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, просто порушуючи її повітряний простір. Ну, так ніби випадково залітали літаки, літаки-розвідники, і це було передвісником того, що проти них готується війна. Ну, можливо, якщо цікавлять когось історичні аналогії, звісно. Але от те, що ви зараз сказали про а, менш значні питання, в яких буде право вето і у таких країн, як Угорщина. Це тоді це досить сумно, тому що це означає, що санкції від Сполучених Штатів Америки, санкції ми так і не дочекаємося, тому що це такий певний пінг-понг. Дональд Трамп буде говорити: дивіться, європейці продовжують купувати російську нафту. А Індія теж заявляла, що а про які санкції взагалі мова йде, якщо європейці купують е, російську нафту. І це означає, так, що питання запровадження Сполученими Штатами Америки санкцій проти Росії, ну, щонайменше відкладається в довгу скриню, я так розумію.
Дизельне, так. Сполучені Штати Америки зараз, ну, <laughs> в широкому сенсі слова, вишукують способи говорити, що нібито вони збираються робити санкції, в той же час ні в якому разі не застосовуючи їх. Це політика, яку, так би мовити, окреслив президент Дональд Трамп і яку творчо використовують його співробітники. Це генеральна лінія. Від цієї генеральної лінії ніхто не відійде. Ми це повинні зрозуміти для себе і молитися на те, щоб в Сполучених Штатах не було прийнято рішення зупинити продаж зброї в Україні. Хоча і, і до цього часу поки що ця зброя йде зовсім не так швидко і не так рівномірно, як хотілося б. От. А щодо санкцій, не буде з них, поки ці санкції вигідні конкретно Сполученим Штатам для того, щоб послаблювати їхніх суперників в Європі, вони будуть діяти. Як тільки це не послаблює Європу, то такі санкції американцям не потрібні. Їхнє завдання зараз, на жаль, зробити Європу слабкою і залежною. І тому американці не будуть вживати санкції проти Російської Федерації.
Тому тоді е, можна припустити, що Трамп зацікавлений в існуванні режиму Орбана е, в нинішньому вигляді. Ну, Орбан для нього працює таким громовідводом, посилаючись на який можна пояснювати власну бездіяльність щодо санкційної політики проти Росії.
Саме так, інакше він би не називав би Орбана час від часу найрозумнішим політиком в Європі. Інакше він би вжив би дійсно серйозні заходи для того, щоб елементарно американські інвестиції в Угорщині дуже значні. І одразу, одразу відчув би уряд в Будапешті, якби американці були цим незадоволені. Я наведу вам приклад, може, з іншого, з іншої історії, з іншого, з іншої території. Ізраїль бомбардує Катар.
щоб вбити там представників Хамасу. А Катар обурюється. В Катарі знаходиться колосальна американська військова база, найбільша в тому регіоні. Вбивають в тому числі і громадян Катару. Катар обурюється і звертається до Сполучених Штатів. Кажуть, ну вибачайте, ми не хотіли цього, ми про це не знали, нічого, ми їм скажемо. І нічого не кажуть, і нічого не відбувається. Насправді американці знали про це, а насправді американці тихенько дали згоду, тому що це в їхніх інтересах. І отже, коли це буде в їхніх інтересах, вони будуть діяти так. І жодні, так би мовити, зусилля інших, які вони не були дорогі і, і, і правильні, і знайомі, і близькі, і на них можна покладатися, і вони союзники, все це не важить перед конкретним інтересом конкретної, конкретної людини чи кола людей, які зараз знаходяться при владі Сполучених Штатів Америки. Тому по, по, по Європі, по Орбану це, це стопроцентний випадок. Фіцо тут просто виграє для себе якесь місце, користуючись тим, що він знаходиться в затінку Орбана. Але з Фіцо чи без Фіцо Орбан все одно буде продовжувати свою е, політику.
Та, справді, можна було би послатися на союзницькі домовленості між Сполученими Штатами і Ізраїлем, але так само такі ж союзницькі стосунки в межах блоку НАТО із Угорщиною, і з Польщею. Як ви оціните реакцію?
Саме так.
Так, як ви оціните реакцію Сполучених Штатів Америки проти, ну, власне, цього акту агресії щодо їхнього союзника по блоку НАТО? Вже я так сформулюю, Польщі. До речі, були достатньо різкі заяви конгресменів-республіканців і звернення до Дональда Трампа, що, ну, треба нарешті реагувати. А якою ви зафіксували реакцію Вашингтона?
А вона дво, дворівнева. Для американського населення американський президент з'являється в телебаченні, в усіх каналах і каже, мабуть, це була помилка. Та це, мабуть, було помилково. Та ну, ну що, ну там кілька дронів, ну не дев'ятнадцять, він не говорить це число. І це була помилка. І всі американці знають, що це була помилка. Тобто його внутрішня аудиторія це почула, і його лінія на те, що нема чого втручатися, туди збережена. Щодо міжнародних відносин, тут зовсім інше. Американцям не хочеться, щоб Росія реально могла погрожувати країнам НАТО і щоб вона їх могла залякувати.
Американцям не, може й побоюється, що країни НАТО, особливо деякі на східному фланзі, не будемо їх називати, на якомусь етапі е, дійсно почнуть по-серйозному співробітничати з Путіним. Е, тоді розвалиться вся конструкція. І тому в е, на Раді безпеки ООН, коли обговорюється питання про е, напад на Польщу, то е, виступ американської представниці достатньо суворий, достатньо жорсткий. Е, так само американські дипломати відгукуються про е, дії Російської Федерації в своїх контактах з е, дипломатами е, країн, країн НАТО. І тим же е, полякам вони дають дуже жорсткі такі чіткі запевнення, і не тільки полякам, литовці теж дуже насто... налякані цим, і, і з ними була відповідна бесіда. Тобто для внутрішньої аудиторії, там, де Трамп повинен грати роль доброго дядька і говорити, що все в Америці добре і все, все прекрасно, і ми все знаємо, і взагалі нема чого про що турбуватися, там одна тема. Тут, в, коли вони розуміють небезпеку цього, тут дійсно інша зовсім тема, інший, інший спосіб виявлення.
От ключове слово ви вжили – залякування, так? Те, що, то, що Росія залякує країни НАТО. І, як на мене, ще одна задача Росії у цьому вторгненні з повітря була показати, ну так би мовити, я так м'яко, знаєте, сформулюю, неповну готовність систем протиповітряної оборони країн НАТО. В принципі, це якось можна, це негативне явище, безумовно, але можна зрозуміти, допоки країна не в реальній війні, очевидно, не будуть відпрацьовані всі протоколи і всі механізми ефективного збиття тих же російських дронів, так? Але тут є ще задача, як на мене, з боку Росії, це показати нашим західним партнерам, що вони самі не готові до війни, і всі засоби, в тому числі протиповітряної оборони, їм потрібні самим, а щоб вони залишали все це в межах країн НАТО і Європейського Союзу і не передавали Україні. Оцініть ризик, я вважаю, що, що він існує, але ви оцініть рівень, так би мовити, цієї небезпеки.
Як на мене, основний, основна мета цього прольоту-зальоту було продемонструвати, що Росія не пов'язана жодними зобов'язаннями, жодними страхами, жодними договорами і домовленостями. Вона робить все, що хоче, і вона надсилає свою зброю туди, куди вона хоче. Ось Польща дуже голосно і демонстративно допомагає Україні. Ось вони там мають свій аеродром в Жешуві, і туди йде американська, ну, міжнародна допомога майже вся через нього. Ось поляки отримайте. Якщо би таку роль виконували румуни, це було би, дрони би залітали би туди. До речі, вони туди теж залітали в меншій кількості. Е, хто іще дуже голосний? Литва. Отримайте, Литва, туди теж залітали дрони. Е, якби це була Угорщина, незважаючи на Карпатські гори, там були б дрони і, і, і долітали б вони до Будапешта. Е, це головне. Друге, те, про що ви кажете, так, це, можливо, другий за, за важливістю елемент всього плану російського. Вам, бачите, європейці, потрібна проти, протидронова, протиракетна оборона. Отже, ці засоби не підуть в Україну. Ну, але тоді треба було би послати туди ракету, а не дрон. Завжди у всяких підступах ворога треба знаходити і позитив. Є позитив, і цей позитив очевидний. Україна одразу, на другий день, день повідомила Польщі, що вона готова поділитися засобами боротьби проти дронів. А Польща е, то, дуже добре, що одразу ж на, на, на другий день схопилася за цю пропозицію, погодилася. Високі польські військові були в Києві, ми, вони про все домовилися, і тепер наші дронарі будуть допомагати польським дронарям. А тут я хотів би зробити, як на мій погляд, важливе застереження. Це, ця допомога буде здійснюватися на території Польщі. Цей елемент можна е, зрозуміти, тому що бояться, що і в протилежному випадку е, вони стануть мішенню для Росії. Другий елемент, нібито, у пресі у всякому разі про це було, що це навчання відбуватиметься польською мовою, щоб, як пишуть, швидше поляки все зрозуміли. Мені здається, це дуже-дуже неправильний підхід. Навчання повинно відбуватися англійською мовою. Англійською мовою, тому що, передаючи англійською мовою всі наші знання, ми, по-перше, відпрацьовуємо наш власний продукт, наш товар, який ми можемо продавати потім будь-кому. А якщо Литва попросить у нас а навчати їх дронарів, ми що, будемо це робити литовською мовою? А якщо Румунія, то що, ми вивчимо румунську мову? Це повинен бути продукт, який поставляється в усі країни НАТО. І ми є єдині власники цього продукту. І тому це повинна бути натівська мова, англійська, хочете французька, добре, хай буде ще й французька. І ми повинні цим продуктом торгувати, а не передати його полякам польською мовою, вони перекладуть хорошою англійською і будуть далі торгувати самі.
Але сам факт те, що ми виходимо на такий рівень співробітництва і ми стаємо вчителями країни НАТО, це дуже важливо.
Справедливе зауваження, як на мене. Варто би, щоб політики його принаймні прийняли до уваги. А те, що зробив Путін, і те, що зробила Росія з цією атакою Польщі, це сталося після його поїздки в Китай. Так, що ви думаєте, чи існує тут певний зв'язок? Сі Цзіньпін міг санкціонувати подібну ескалацію вже проти країни НАТО?
Багато щодо цього розмов, так би мовити, в медіа, в просторі. Я не думаю, щоб Путін деталізував своєму китайському колезі, що він і як він буде конкретно робити. Я думаю, що розмова відбувалася на рівні головного, а саме, ми далі домагаємося цілей нашої операції. Ми будемо робити це і розраховуємо на вашу підтримку. У відповідь вічлива посмішка, може похлопування по плечу чи по коліну, і слова: ну що ж, якщо у вас є достатньо упевненості, продовжуйте. Чому ж ні? А не буде е, Владимир Владимирович деталізувати, куди полетять дрони, в яку країну, а по дронах ще що буде. Це все деталі, які відпрацьовуються там полковниками, генералами. Е, головне, головний меседж, і меседж цей був прийнятий Російською Федерацією, Китаю, Китай не стурбований тим, що відбувається зараз на е, Східній Європі. Е, Китай не проти того, щоб так відбувалося. Не виходьте за межі, не використовуйте ядерну зброю, не втручайтеся, ну, скажімо, там, не, не, не стріляйте по Британії е, ракетами «Орешник». А так все інше. Хочете воювати, є у вас сили, настрій, е, впевненість в собі. Ну, давайте, воюйте. Ми будемо вивчати.
Зрозуміло. Тобто опосередковано, по суті справи, Путін заручився підтримкою Китаю у війні проти України, щонайменше. Андрій Веселовський з нами був на зв'язку. Шановні, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, дякую вам. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.